Зараз запрошую до слова народного депутата України Олексія Рябчина з представниками трудового колективу Костянтинівського державного хімічного заводу.
Становитесь, становитесь, становитесь. Доброго дня, шановні колеги. Рябчин Олексій, фракція «Батьківщини», Донеччина. І позади мене стоять працівники Костянтинівського державного хімічного заводу, який, на жаль, зараз переживає дуже скрутні часи. Але з-за того, що в регіоні є війна, за того, що в регіоні дуже, дуже важко залучати інвесторів. Більш того, Костянтинівка – це місто, яке, можна сказати, останнє місто перед лінією фронту, яке ми контролюємо, яке, в якому навіть не проводилися вибори, коли були вибори в місцеву раду. Тобто ми розуміємо, яка складна ситуація у цьому місті, однак є цілеспрямована тактика знищення цього підприємства, яке зараз належить державі. І триста людей та їх сімей, ці триста працівників можуть втратити роботу. Є тактика, Є тактика зараз, завод знаходиться у стадії санації, тобто оздоровлення підприємства. І якщо б вона проводилася правильно, по-державницьки, то людина, яка планує цю санацію, керує цією санацією, він повинен обрати найкращі ділянки цього заводу для того, щоб їх розвивати, для того, щоб завод потрохи працював, потрохи виплачував борги, платив заробітну плату, люди мали роботу. Однак була обрана зовсім інша тактика – ліквідація підприємства і вирізка його на металобрухт, для того, щоб знищити цей завод і не займатися цим підприємством взагалі. На жаль, люди стали заручниками такої позиції, коли влада не може нічого зробити тут, а їх супротивникам, екс-регіоналам, чим гірше, тим краще, тому що можна все, все звинувачувати владу в Києві, а заручниками стають прості люди. На жаль, та тактика, яку обрала Україна за мінським процесом, тобто ми повинні розвивати ті території, які контролюємо, ми повинні проводити реформи, ми повинні підтримувати населення і боротися не тільки за територію, а за серця і розуму людей на Донбасі, на Донеччині, на Луганщині та в Криму. На жаль, вона не спрацьовує, тому що спрацьовує тактика, яка є зараз в так званих Л Н Р і Д Л Н Р. Порізати все на металобрухт, ви, максимально знайти якісь прибутки тимчасові, і потім, і потім вже нікого нічого не, не волнує. Поки Донецька обласна організація «Батьківщини» не підключилася, не надала правову допомогу, не зупинила суди, які вже буквально намагалися ухвалити рішення об остаточній ліквідації підприємства, діло не рушнуло справи. Зараз підключилося вже після того, як ми просто виводили людей з партійною символікою, підключилося і обласне керівництво, керівництво військово-цивільної адміністрації. Дякую їм за те, що нарешті вони звернули увагу на підприємство, також надають допомогу, також вступили в перемовини з фондом держмайна і з відповідними організаціями, які цим займаються. Дуже сподіваємося, що це не буде надто пізно для того, щоб врятувати цей завод. І позади мене є люди, які запропонували власний шлях порятунку заводу. Вони знають кожен його агрегат, кожен його цех, і вони запропонували комітету кредиторів та голові Тої людини, яка керує санацією, що треба зробити, щоб вже завтра завод давав прибуток, працював, а значить, на Константинівці було, було мирно та, та було затишно їхнім родинам. Тому я хочу надати слово представникам заводу, і ми, як представники фракції «Батьківщина», будемо боротися за того, щоб це державне підприємство працювало у прифронтовій території, тому що «Батьківщина» завжди бореться не тільки за територію, а за серця і розуми людей. Прошу.
Дмитрий Харламов, главный механик Константиновского государственного химического завода. Мы представители Константиновского государственного химического завода, единственного производителя калийных удобрений в Украине. Продукция нашего завода востребована как на внутреннем рынке, так и за рубежом. В настоящее время химзавод, градообразующее предприятие, загоняют в искусственные долги, подводя под искусственную ликвидацию. Под, от управляющего санацией Олега Нестеренко мы узнали, что за ним стоят предприятия «Атматрейд», «Укрмет» и народный депутат Андрей Киселев. Шансов работать у вас нет, говорит нам Нестеренко. Я хочу, чтобы вы все ушли. Фактически Нестеренко экономический преступник. Он и его соратники уже распилили на лом шестнадцать предприятий. Наш завод семнадцатый. У нас вопрос к органам власти, руководителям страны. Почему вы разрешаете таким негодяям, как Нестеренко, уничтожать прибыльное предприятие, подрывая экономику городов и государства, превращая нас и наши семьи, две тысячи человек, в нищих безработных, а наши родные города в руины? Спасибо.
Земскова Любовь Борисовна, депутат Константиновского городского совета семи созывов, помощник директора по связям с общественностью. Это уже крайние наши меры и последняя инстанция, куда мы обращаемся. Мы обращались в письменном виде в приемную президента, обращались в Кабмин, телеграммы давали, фонд госимущества, в антикоррупционный комитет, в Минюст. Но пока ответов мы ни от кого не получили. Лишь только помогла нам партия «Батькивщина», которая вот благодаря им мы сегодня стоим перед вами. Уважаемые народные депутаты, к вам обращается ваша младшая сестра. Платные депутаты, а я бесплатный депутат. Помогите нам, спуститесь наконец на землю. На землю и к тем людям, которые нищие, которые еще добавятся триста семей, а это две тысячи человек с протянутыми руками. Город Константиновка – это дотационный город. Предприятия разрушены, рабочих мест нет. Сколько же можно терпеть это все? Еще раз обращаюсь в последнюю инстанцию. Уважаемые депутаты, меньше говорите, больше дел делайте. Помогите нам, не дайте ликвидировать завод. Мы сами будем бороться до конца, вплоть до того, что ляжем на проходных, но никого не пустим резать наше предприятие.
Чугай Наталья Павловна, я председатель профкома Константиновского государственного химического завода. Хочу от имени нашего трудового коллектива поблагодарить фракцию «Батькивщину» за их реальные дела, за их реальную помощь. И лично Юлию Владимировну Тимошенко, Ольгу Федоровну Якубовскую, Александра Ярошенко и Алексея Рябчина. Если бы не их вмешательство, то двадцать третьего ноября две тысячи шестнадцатого года Хозяйственный суд Донецкой области принял бы решение о начале ликвидации нашего предприятия.
Ми обіцяємо, що будемо боротися для того, щоб зберегти це підприємство для, для, для української економіки, тому що вони дійсно виробляють унікальну продукцію, і ця продукція дійсно потребує і український ринок, і міжнародні ринки. І не треба вирізати цей, вирізати цей завод на металобрухт заради тимчасової, тимчасового прибутку, прикриваючися політичними мандатами. Всього доброго.
Я вам дякую, панове. Брифінги завершено.